Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко, четверг вечір, поки не забув, щоб сразу хочу попросити вас, фейсбучних друзів, зайти в розділ відгуки на моїй сторінці Олексій Георгійович Ляшенко і написати, якщо вам подобається, якщо ми допомагаємо, якщо ви хочете мені допомогти, написати гарний відгук, що ще спонукало посадити мене в цей тіньовий бан і опустити ниже плінтуса Фейсбуку. Там забігли багато ботів з тієї сторони, без фото, або там картинка, або кораблик, або ще щось, і понаписували: він оскорбляє жінок, він принижує дітей. Ви чули це де-небудь? А це ж на Фейсбук працює. Навіть не те, що там, навіть уже на русських так, на Росію, якщо щось говориш, ні, а от коли жінок, коли дітей, коли людину, це на Фейсбук працює, Фейсбук знижує рейтинг. Тому прошу вас, хто може, зайдіть, напишіть гарні відгуки. І це садить сторінку. Дякую вам, друзі. І почнемо. А почнемо ми з такої особи, я не знаю, як навіть його називати, хтось мене там ругає, він бойовий генерал, ти там нічого не розумієш. Та я в війні з 2014 року. Так, я не з автоматом, так, я не в бронежилеті, так, я не в окопі, але я був пов'язаний з цим з самого початку. З того, коли йшла Дніпропетровська бригада, і вони ламалися, і ми їх ремонтували, і ми привозили запчастини, ми годували їх, ми поїли, ми купали їх. Ладно, це таке. Так що я хочу поговорити про особу Кривоноса. Такий є Кривонос. Він вже повністю почав працювати по російським методичкам і на російську пропагандистську машину, на російські телеканали. Дивіться, дивіться. News.ru. Украинский генерал признал ошибки в обороне Артемовска. И там репортаж. Смоленская народная гвардия. Украинский генерал Кривонос сообщил о больших потерях ВСУ в Артемовске. Военное обозрение на телеканалы «Зирка». Украинский генерал Кривонос: Бахмут не был подготовлен к обороне, что привело к необратимым потерям. РУ Ньюс 24. Украинский генерал Кривонос допустил большую подготовку к сдаче Бахмута. І так далі, і так далі, і так далі, друзі, йде. А ось, дивіться, тут є ще й дуже таке, уже у нас тут написали. Кривонос Контрнаступу не буде. Буданов поліз не туди, куди йому треба. І все. Президент не вміє командувати армію. Президент не знає, що Зеленський не знає, а вони його не називають президентом. Зеленський не знає, що робити. Ось такий у нас є, така у нас є особа. Я просто хочу, ну от мені іноді цікаво, я зараз дуже поважаю роботу СБУ, але ну що це? Ну скажіть, що це, як не пропаганда для Росії під час війни України з Росією? Пропаганда на користь Росії. Це що? Ну хтось зверне на це увагу? Не знаю. Був на Жулянах, ніхто туди не приходив, ніхто не нападав на цей аеропорт. Пішов з Жулян, аеропорт залишився голий, все вивезли. А він там командував, хто його призначив, чого він туди поїхав. Ну, ситуація така гидотна. Ви розумієте, я завжди нервую, коли жіночку, мабуть, нечесно і, мабуть, не тверезо, спіймали, що вона вкрала 30 сосисок і судять її, і дають 1,5 року. І коли оця людина під час війни працює на пропаганду Російської Федерації. Ну, щось, блін, якось воно не так у нас, друзі. От якось не так. Але ми продовжуємо займатися тим ділом, яким нам потрібно займатися. Ми продовжуємо захищати Україну. Ми не кривоноси, ми не здаємо свою державу. Люди, народ України, він бува різний. Але Україну більшість народу любить. Я вам хочу подякувати за ваші донати. Я сьогодні відправив, оплатив, ну не 10, як завжди я робив останній раз, було багато, да, перерахувань. Цього. Я партії набрав 10 спальників. Зараз так 7 всього-навсього. Ну, скільки є, але надо. Хлопцям потрібно. Тим більше, що, ось як розказував Салама, цим, хто працює на оцих великих машинах і Марсах, і вони літають, у них нема частини. Вони сьогодні, вони за день переїжджають з Донецька до Херсонської області, розумієте? І вони можуть ночувати де угодно, і їм потрібні такі речі. Так що велика подяка Ольховик Олені, Рашевській Світлані, Андрійковій Світлані, величезна подяка. Це Дякую вам. Соляник Надії на Монобанк, велика подяка. І Савіцькому Сергію. Дякую вам. Нічого, ми зможемо, ми потихеньку, я розумію, що ми щось істякає, щось видихаємось, я це розумію, але ми будемо працювати стільки, скільки потрібно. Я казав вже, я працюю з 2014 року, як можу. Колись більше, колись менше, колись по-всякому. Йдемо, друзі, далі. Всі знають же ж такого Пушиліна. Всі знають. Підпишіться на мій канал, друзі. Поставте вподобаєчку, розповсюдьте. Ну, дуже багато людей дивляться не підписаними. Давайте допомагати один одному. І я без вас не зможу. Це правда. І канал не зможе без вас існувати. Без вашої допомоги, без нашої спільної роботи, без нашого розповсюдження. Ми можемо отак от на лавочці переговарюватися, але якщо ми не роздаємо нікуди і не розповсюджуємо, тим більше в цей час, коли Facebook мене просто заганьбив. От заганьбив, я вас попрошу цю допомогу. Так от Пушилін сказав, що ми подписали договор с Россией, мы уже Российская Федерация, и мы теперь 10 сентября будем проводить выборы. В России будет єдиний день голосування, і ми будемо також проводити вибори, і я буду виставляти свою кандидатуру. Боже ж мой, я кажу просто, боже ж мой. Я думав, ну, як завжди, думав, ну, з Порошенком була помилка, ми виправили. Думав, там з Пушиліним помилка. Ні, я впевнений, що його оберуть, якщо ми не звільнимо до того часу Донецьк, всю мою Донеччину. А ми будемо намагатися це зробити. Так що господин МММщик, який надурив людей два рази. Ви ж знаєте, що таке піраміда МММ? Ну, може, хтось і не знає. Це коли люди приносять гроші, от їм кажуть, принось 1000, через 2 місяці забереш 2. І люди несуть. І ви знаєте, от принесло, просто цифра з потолка, принесло мільйон. 200 тисяч так і забрали. Принесли 1000, забрали. І воно ж все пішло. А 800 вже ні. Вони не заберуть. Це вже буде залежати від того, скільки буде існувати ця піраміда. Розумієте? Якщо вона оце перший, там 2, 3, 4 місяці, 2, 3, 2, 3 виплати і все, так і все і буде. Якщо далі, ну буде 2 мільйона, а отримають там 600 тисяч. Але, да, ці будуть отримувати і показувати. Пам'ятаєте Льоню Голубкова, старше покоління це пам'ятає.
Так що я не знаю, як дончан. Я розумію, що вони там, ну як, чого нас тягне? То на Януковича, який сидів, то на шахрая МММщика, то на Ахметова злочинця. Я не знаю, ну це, блін, ну так сумно, чесно, так сумно. Ой, друзі, друзі, друзі. Ну, що я вам хочу сказати? Кличко догулявся. Кличко, поки вони там з братаном в Америці, а що вони там роблять в Америці? Він, Вова, в Америці, щось вони добиваються, щось вони там шукають, щось вони... А що вони там шукають? Я не знаю. Взагалі, от кияни, ось Кличко, мабуть, 70% часу, поки війна, знаходиться за рубежом. То Мюнхенські конференції, то Європарламент, то Вашингтон, так, то Давос, то ще щось. Він їздить, їздить, їздить. Він же мер столиці. Він щось дав хоч одному киянину, я хочу почути, прочитати. Напишіть, якщо, може, я помиляюсь. Я ось живу практично рік в Києві. Я бачу тільки розгін, біжимо до пропасті. Ну, подивіться будь-яке місто Європи. Соромно, обідно. Я не знаю. Київ же, він же ж красотуля. Його треба помити, вичистити, покрасити, підремонтувати, підбілити, щось замінити, щось змінити зовсім. І це така жемчужина. Це така жемчужина. Це такий смаральд, це такий брильянт. А він у нас сірий, грязний, обдертий, в ямах, без води. Ну, ладно, на воду ще були причини. Але і це, навіть коли не було причин, він все одно був без води. Так не можна. А люди тут вийшли, поки його нема. Бізнес свій захистити. Вийшли дружини тих, хто воює, тих, хто воював, тих, хто став пораненим, тому що у них, мабуть, були якісь мафи. Я не знаю там суть цієї проблеми, я не хочу вникати, але не можна самому їздити по всьому світові, а тут В цей час, щоб люди вийшли на якісь пікети. Я проти пікетів будь-яких. Військовий час. Але, мабуть, щось спонукало. Ну, Кличко догрався, і він дограється. Він віддає гроші з бюджету, він віддає гроші киян, він віддає гроші ті, які б могли піти для держави, для армії, для Збройних сил, в кінець кінців, якщо ти не хочеш витрачати їх, і взагалі, як це ти не хочеш? Ти повинен витрачати їх на столицю, на місто, де ти мер. А він віддає їм тому місту, тому, тому 250 мільйонів наших грошей. Наших, тих, хто платить податки, тих, хто платить штрафи, тих, хто платить пошлини і все інше, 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 парковки і так далі. Що ж туди йде в наповнення? Так от він цими грошми розпоряджається повністю, як хоче. Він їх бере, можливо, він і купує якісь там безпілотники, так він і везе, віддає, він купує за наші гроші. А ви що думаєте, він за свої поїхав в Америку? Ні. Взагалі нічого мери за свої гроші не роблять, і в Кличко в тому числі. Ну і ще, поїхав Шмигаль, зайшов до Папи Римського, подарував йому альбом з жертвами Бучі і Бородянки і запросив його до України. Скажу коротко, я не державний чиновник, я не працівник МІДа, я взагалі просто людина і просто блогер. Так от я скажу, нахрен йому той альбом. І нахрен він тут. Він же сказав, я поїду до вас, якщо я поїду в Москву. Ну нахрена, ну ця людина давала двом жінкам прапори України і Росії біжати. Він світло в Москву хоче передати. Ну нахрена? Ось я цього не розумію. Я не хочу, знаєте, як ото по-російськи, іздіватися, да, над віруючими католичної церкви і над людьми, які є прихожанами цієї католичної церкви. Я абсолютно, але папа, як у московський Гундяєв, так у римський папа, це не наші люди. Вони не для нас. Вибачте, ну це таке.
Така моя думка. Друзі, я вам ще раз хочу подякувати. Підпишіться. Підпишіться, допоможіть, напишіть відгуки, розповсюджуйте. Це саме головне – розповсюдити. Дякую. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.